Добрий день, мої любі малята! Я тепле весняне сонечко, вас щиро вітаю. Чудового настрою всім вам бажаю. А чи знаєте ви, друзі, що за свято до нас незабаром завітає? На початку травня приходить ніжне свято Мамин день. Добре знають всі на світі, і дорослі, і малі, від усіх усіх найкращі наші мами на землі. Мама є у кожного.
Мама є у всіх звіряток. І в малого цуценятка, і в жовтенького курчатка, і у вовчика страшного мама є. Маму має слоненятко, і неслухняне мавпенятко, і рогате козенятко, і нечупара поросятко. Маму любить тигрик, левик, маму любить і ведмедик. Зайчик, білочка, лисичка, і горобчик, і синичка. Мами люблять навіть злих, і колючих, і страшних, і вухастих, і смугастих, і великих, і ногастих. Мама є у всіх звірят. Мама є у пташенят. Кожен маму свою має й ні на що не проміняє.
І у кожного із вас, мої любі друзі, теж є своя матусенька. А давайте разом поспіваємо гарну пісню про матусю.
Є у киці кошенятко, а в собачки цуценятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька Моя. Є у мишки мишенятко, а в корівки є телятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька моя. Є у равлика хатинка, а у дощика хмаринка, а у мене мама є, любе сонечко моє.
А зараз, під звучання гарної пісеньки, пропоную вам намалювати малюнок для своєї мами.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.